Психлікарня Львів.
Обіцяю гасити тільки москалоту. Аби не та, як минулого разу.
Ви хочете, аби я дав добро виписати Геника русофоба? Та ви ще смієте.
Москалота знов готує провокації, і то не наше прохання. То прохання банди Генштабу. Господи Ісусе, я думаю, вони знають, що роблять.
Пане Толік, пане Толік! Я вас молю, контролюйте, аби ваш брат пив таблетки. Інакше він знов легко може ще переключити з москалоти на просто русскоговорящих.
Ви розумієте, що нам зараз не до того.
А що може бути важливіше мовного питання?
Звинувачення українців в непомитих бомбах. Телекомпанія «Університет» представляє українсько-гангстерське кіно «Легенда про брудну бомбу». Зеню, ти куди? Та треба рекламу зробити. Дай Боже, а що то ми з недовольними писками? Знов півдне стояло в черзі за автоцивілкою на ту польську бляху недогаратану. А тебе що то грає? Та мене то якраз ніц не грає, бо я си встановив додаток Hotline Finance. І тепер оформляю собі любі страховки в нему, бо там їх зручно зберігати. А вам, дебілекам, просто хотів каву запропонувати, аби ви ще, курва, за кавою в черзі не стояли. А може, ми не любим вкупляти без черги? Де вас на ту роботу набирають, на його шлях траф. Найшурує блатота львівська, бо я вже давно скачав той додаток. А морозив ще спеціально, бо в описі по промокоду VIKTOR десять відсотків знижки є. А та блатота то найплати по повній. Кафе залейрило. Дивись, і знов стаття же бомба наша брудна. Толік, ну я божуся, я був тільки її мив. Вечер в хату чудило. Беспокоит Ваня Могила. В узких кругах больше известен как Чмобик. Я от Володи Хуйловатого. Я попереджав вже, про переговори і мови бути не може.
Ми будемо говорили вже аж з новим хуйлом. Старе може говорити хіба само з собою.
Ты не понял, мы набиваем вам стрелу. Ждем вас завтра в шесть в пабе «Херсон». Геник без кипішу. Виведіть точно того дебіла. Ще й в нашому рідному пабі.
Только не забудьте грязную бомбу!
Та де на? Ну, кажіть, що ви хочете, поки я себе вавлею. Оставьте Херсон нам, и мы разойдемся без каких-либо проблем.
А що то ти руцями так міцно стиснув той патичок?
Это ствол, придурок.
То кусок сраного патика. Толік, то якісь свіжо мобілізовані в банду.
Що ж типу того?
І ви прилізли віджимати Херсон з тими во патиками?
Я йшов на нормальну рубаняну з нормальною москалотою. Вчора півночі, як той дебіл мікрофіброю полірував ту бомбу, аби ніяка сволоч не сказала, що вона хоч трохи брудна. Спиздекнув звідси одно з другим, весь день зіпсували.
А він правду каже, всі бомби відмиті і на вас чекають.
Я, короче, лізу в півницю, ще раз протру бомбу для перестраховки.
Я думав, що ми як люди ще перестріляємо, гепнем бомбу, а воно, сука, прийшло з патиком! Стидоба нещасна.
Ні, ну чесно, хлопе, то навіть банда слизького вусатого таракана до такого не опускалась. Весь день мені попсули, йоб вашу мать!
Я так понимаю, ты остался один, так еще с голыми кулаками? А я так розумію, що тобі навіть не цікаво сі розібрати, чого ти тут здохнеш, а твій трупак навіть забирати ніхто не буде. Діди воювали, і ми повоюємо. <laughs> Ні-ні-ні-ні, воно звучить трохи по-інакшому. Діди воювали, а от ви всі йдете нахуй. Ех, зря ти так с нами, долбаний укрофашист. Угу. Я ще хотів дещо прояснити на рахунок голих кулаків. Ви не будете дуже проти, як я вдіну подарунки від моїх кінтів з Америки? Это тебе не поможет, больной бендеровец. До речі, на рахунок больного бендеровця, знаю файний анекдот. Больной бендеровець з двома молотками заходив в паб, а там сі тішить тупа москалота. Ну і він, коротше, довго не думаючи, тим одним молоточком, як не в'є одному.
Зараз ти відчуєш, що значить їх там нет. Сволочиська таки, щоб в мене в українча людського газди бомба була не мита. І тутка їх нет. Геню, що хватить.
Ще на вечір маєм стрілу в кафе вусатого таракана.
Нурванена, нурванена можна ще всрати.
Ага, то я ще подивлю по підписках на канал. Курва, п'ятдесят відсотків людей дивиші не підписані. А з тими відключеннями світла куревськими, то деякі люди взагалі і не мають можливості ще подивити нормально то відео. Тому того разу я би вас попросив, крім лайків, коментів, ще трохи яких репостів поробити. Покидайте то відео в ті куревські телеграми, вайбери, коротше шерти, і в першу чергу шерти всі русскоговорящі, хто ще мене диве. Бо геник русофоб, ви видите, який хлоп. Раз, два і перебирати не буде. А так будете мали алібі, що дивитесь ще український контент і ту москалоту вже ще давно не дивите. Дякую всім, хто підтримує канал, в першу чергу патронам і спонсорам.
Чекайте, ну а нині неділя, а задонатити на З С У як на церкву.
Ну, то вже як отче наш має бути. Задонатив і тоді ще дивиш відео. А вже ще як подивив і сподобало, як маєш бажання, то можна і канал підтримати, стати патроном. Коротше, ви і так все в курсі, всі посилання в описі.
А як же коронка обняв припідняв?
Обняв припідняв, мачонька, здибим ще на новому відео.